За заявками учасників зустрічі Сталь кіпер Денис Тимчук, перший номер, четвертий Дмитро Бондаря, 44. Кошаєв Олександр грає на Артема Лисюка. 16 номер Профі, втрата моменту Сталі Котельніков. Долгий. Його передача на Олександра Кошаєва. 11. Кошаєв на Долгого момент. Долгий. Переграв.
Я хочу маленьку
Бричка. Його вихід на Личмана. І Квашук. Удар з центрального кола від кіпером непогано пробивав Сергій Квашук, і він ще раз завдає. І знову кіпер Тимро Котельников. 3,5 хвилини до завершення першого тайму. Бричка втратив Кошаєв. Отримує фол для Сталі. І також жовта для Брички. Право на вільний удар здобували номінальні гості. Колектив Сталь. Врешті підсумку цього розіграшу Личман рятував кіпер. Профі зараз ще один момент із Котельников. Йде краєм лівим. Зміщення до центру. Прекрасний завершальний удар у ближню дев'ятку Дмитро Котельников. Друзі, на хвилині 25 рахунок. Долгий. Блок йому ставить опонент Чоня. Долгий. Забирає м'яча Чоня таки. І Артур грає на Кепа. Гудз у нього момент. І Долгий на Квашука. Сергій. Бричка чіпляється. Бричка вже його затримує відверто Квашук. Сергія Квашука.
І той опонент Максимчук під 17 номером виконав аут. Сергій Долгий на Максимчука. Бричка. Бричка, друзі, перехоплює цю передачу. Контратаку. Сталь вибігає. Котельников. Котельников просувається, пробиває. Точний удар 2-0. 33 хвилина. Просто вимагав пасу на протилежну бровку Сергій Квашук. 35-та хвилина. Котельников. Котельников! Хет-трик. Хет-трик, друзі. Дмитра Котельникова, 35-та хвилина, Сталь пут. Так, друзі, даруйте за паузу. Вимушена невеличка пауза. Профі у нас звертався до арбітрів, поки м'яч у грі. Момент був на перше взяття воріт від команди Сергія Хомицького. Ось зараз приходить цей гол і супергол забиває, друзі, профі. 3-1, 38 хвилина. І здорово зараз, здається, поцілив.